Відбулася у вівторок і президія обласної ради. Там депутати обговорили питання, які розглядатимуть уже на найближчій сесії. Серед основних – програма мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на Прикарпатті, соціальні виплати та допомоги, зміни до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а ще розвиток олімпійських видів спорту. Окрім цього, є й чимало майнових тем.
До нас вчергове, а вчергове це, напевно, я не знаю вже який раз, може, може п'ятий, може більше, звернулися сестри-служебниці з питанням, щоб ми передали історичне належне їм майно, яке колись їм подарував митрополит Андрей Шептицький. Це колишня школа-інтернат в Микуличині, яку так само, відповідно до політики Міністерства освіти, ми колись ліквідували, натомість на місці цієї школи-інтернат зробили дитячий оздоровчий табір. Ну і зрозуміло, коли вони зверталися в момент, як ще існувала ця школа, то це просто неможливо було зробити, бо інакше передача цього приміщення, яке є, скажімо, дуже важливим для функціонування цього закладу, воно б унеможливило його дальше функціонування. От. А оскільки тепер там вже є оздоровчий заклад, то цілком можливо таке питання розглянути.